Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми будемо з вами розбирати, як не треба починати секс. Дуже часто перед початком сексу ми маємо такий легкий мандраж, і нам здається, що щось повинно зараз відбуватись, і начебто ми знаємо, що робити. Але наступає такий бумс, і такі: ой, а як це все скласти, що робити? Ми навіть вже п'ятнадцять років разом, але все одно щось відбувається, якась сором'язливість, щось, щось дуже дивне. І оце відчуття дуже дивне, воно ефімерне, ми не можемо його відчути, потрогати, ми не можемо його пояснити. Тому зараз ми з вами розберемо, як не треба починати секс точно, для того, щоб зменшити це ефімерне відчуття. Не треба починати секс, якщо ви не хочете цього сексу. Перша, друга причина – це те, що такий секс не принесе вам задоволення. Третя причина – сподіватись на те, що апетит приходить під час їжі, не треба. Апетит приходить тоді, коли є голод, тоді, коли є бажання. Все. Запам'ятали? Тоді давайте далі. Ще одна причина, чому не варто починати секс тоді, коли ви його не хочете, це означає те, що, скоріш за все, ваші стосунки і ваш секс має співзалежну основу. Таким чином, ви хочете задовільнити потреби партнера або партнерки, не зважаючи на свої особисті кордони, бажання і свої особисті думки. Ви лише хочете задовільнити людину. Це не варіант. А детально про співзалежні відносини ви можете подивитись у нашому відео, для того, щоб вам стало більш зрозуміло, де є ви, а де є ваш партнер. Другий момент, як не треба починати секс, це безпосередньо, знову ж таки, кордони, розуміння того, що вам подобається, що не подобається, що подобається вашому партнеру або партнерці, а що не подобається. Якщо для вас абсолютно і після цього отримати збудження і піти займатися сексом, то для вашої партнерки це може бути недопустимо, і вона може відчувати себе, або він може відчувати себе використаним. Тому не варто починати секс так, як не подобається вам обом. Дуже важливий момент – проговорити, як саме ви хочете починати секс. Нерідко ми можемо заховати свої бажання, і я бачу, що є така невеличка статистика, що люди приходять і кажуть: ми кожного разу починаємо секс однаково. Це неймовірно важко. Я вже втомилась, втомився, я знаю, що буде відбуватись кожну секунду. Мені це надоїло. Отак не треба починати секс. Секс треба починати максимально різнобарвно, для того, щоб в кожного з вас не було якогось конкретного паттерну того, як починається секс. І таким чином ваш секс дійсно буде по бажанню і приємно починатись. Не варто починати секс, якщо ви до нього відноситесь як до чайного пакетику. Зрозуміли, про що я, ні? Якщо вам здається, що секс – це просто налив кип'яточку, положив пакетик, поштрихав туди, викинув пакетик, то це не секс, це запікають. Дивіться, такий секс не може називатись сексом, тому що це дуже швидкий секс, котрий не має ніякого підґрунтя емоційних почуттів, як правило. І такий секс – це просто користування статевими органами одне одного. Секс – це як чайна церемонія. Якщо у вас не вистачає часу на чайну церемонію, то у вас повинно вистачати часу просто на те, щоб заправити лепестки чаю кип'яточком і дати йому настоятися. Що це означає? Це означає атмосфера, комфорт, прелюдія, бажання одне одного, розуміння бажань одне одного. І навіть якщо це буде швидкий секс, він повинен бути наповнений хоча б якоюсь романтизованою та емоційною складовою. Точно, абсолютно точно, навіть по законодавству України. Ви не можете і не будете, я сподіваюся, починати секс, якщо ви думаєте собі, що людина хоче сексу. Наприклад, сама так вдягнулась. В неї був такий погляд, що я зрозумів, що вона хоче сексу. Або ж він на мене так дивився, я зрозуміла, що він мене хоче. Стоп. Це просто одяг, це просто погляд, це просто людина з її думками особистими, з її особистими бажаннями, небажаннями і так далі. Нерідко через кіноіндустрію ми нав'язали собі, що ось такі, отакі, отакі ознаки – це ознаки дикого бажання сексу. Повертаємось до фільму «Секс по дружбі». Пам'ятаєте, да, коли вона хруснула шиєю, і це був їх знак, що треба починати займатися сексом. Пам'ятаєте, що сталося в кінці, хто дивився фільм? Так, в кінці вона просто хруснула шиєю, а він подумав, що це признак того, що вона хоче сексу. Ні. Це просто вона хруснула шиєю. Так само і в ваших парах. Навіть якщо ви давно знайомі і вам здається, що ви знаєте сигнали одне одного, не треба це порівнювати з тим, що це стовідсоткове бажання сексу. Якщо ви тільки починаєте відносини, або це а, секс десь в громадських місцях, у клубі, в ресторані, де завгодно, і ви тільки познайомились, то краще спитати людину словами через рот і все ж таки проговорити цей момент. Чи хочете ви сексу? Можливо, людина хоче з вами сексу, але вона не хоче сексу в громадському місці. Або вона хоче у вас запитати довідку, або вона хоче зробити щось, або хоче, щоб щось зробили ви. От і все. Тому словами через рот ми говоримо, хочемо ми сексу чи не хочемо. А якщо ви хочете дивитись відео раніше, ніж інші, ви можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. Два пункти, котрі ви, як правило, дуже не любите. Це гігієна і контрацепція. Так от, дуже важливо, якщо це пристрасний секс, у вас є жага одне одного, і ви розумієте, що ви не ходили сьогодні в душ, ви можете, вже на то пішло, ви можете використовувати контрацепцію, з котрою вам не доведеться відкривати шухляду, доставати презерватив, розпаковувати його, вдягати, потім брати лубрикант. Єдине, що вам буде необхідно, це просто пити пігулочки або зробити ін'єкції, все що завгодно, варіацій маса. Будь ласочка, подивіться відео про контрацепцію, дізнайтесь про це більше, і вам буде легше жити, і ви перестанете задавати ці дурні питання, я споганив секс, тому що діставав презерватив. Жах, просто жах. Це ваша безпека. І без безпеки ми секс не починаємо. Ну що, я закінчила розповідати про те, як не треба починати секс. Тому я вас відпускаю, обов'язково ставити підписочки, дзвіночки, писати коментарі та не пропускати нові відео на каналі «Це між нами».